Привіт, восьмі класи! Ну що, середня лінія трикутника. Що це таке? Вона сполучає середини двох сторін трикутника, паралельно третій дорівнює її половині. Отже, знаходимо середини АБ, БЦ, сполучаємо їх лінією, яка тепер називається середня лінія трикутника. Вона паралельна стороні АС, отже, дорівнює її половині. 12 поділити на 2 буде 6. Можемо провести ще дві середні лінії. Наприклад, ми сполучаємо середину BC і АС. Теж виходить середня лінія, яка паралельна стороні АБ 8 см, дорівнює її половині, отже, 4. І останню середню лінію, яку можемо провести, АБ сполучаємо з АС, серединки, обов'язково серединки, і дорівнює половині БЦ, тобто 10 поділити на 2 буде 5. А тепер завдання для вас. В коментарях напишіть мені, чому будуть дорівнювати сторони трикутника АБЦ, якщо відомі розміри їх середніх ліній. Тобто вам треба зробити навпаки. Чекаю ваші відповіді.